Тсс, не паліть мене. Всім привіт! І з вами знову Дім всілякої всячини. І це вже вкотре озвучення коміксів по трансформерах. Знаю, я весь час забуваю. Глибоко перепрошую. Погнали! Спинися, Оптимусе Прайм, прояви свою милість, я благаю тебе. Ти, той, хто не щадить і просиш про це, я думав, ти з кращого заліза. Це за Айронхайда, шмати ти. Мегатрон пав. Я Зорекрил тепер лідер десептиконів. Я самурай, ковбой, робот, науковець. Я розгублений достатньо. Що стало по канону автоботам і десептиконам? Я, якщо чесно, не дуже була засмучена тим, що десептикони почали менше приділяти час, але все ж, ну. Спинись, Прайм. Згадай Харамбе. Айронхайд отримає постріл. Сем, бі! А я що? А я не людина? Слухай сюди ти, нелогічний лай. Агов Шоквейв, чи помічав ти? Вілджек як в'язень Зорекрила без зброї, Вілджек як в'язень Шоквейва з зброєю. Де твоя логіка тепер? А, циклопічний ти фрик. Оріоне, допоможи мені. Сенаторе. Наступна кольорова робота. Синій чи фіолетовий? Синій. Ну а на цьому все. Всім раджу подивитись це відео, поставити лайк, а може й прокоментувати. Дякую за увагу, до побачення.